Вітаю! Тема сьогоднішнього брифінгу – служба зайнятості Тернопільщини ветеранам. Кар'єрне консультування, допомога, працевлаштування, навчання, підприємництво, компенсації. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький, начальник відділу реалізації проєктів Тернопільського обласного центру зайнятості, учасник бойових дій Михайло Шевчук. 1 жовтня – День захисників і захисниць України. Щиро дякуємо кожному і кожній, хто стоїть на варті нашого миру та спокою. Дякуємо за сміливість, честь, відвагу, величезну самопожертву і колосальну самовідданість, за звитягу та винахідливість. Завдяки вам Україна зберігає незалежність, ми маємо змогу працювати, творити та виховувати дітей. Нехай кожного з вас береже Бог, дасть вам снаги, міцності духу, сили та стійкості. Шана всім, хто віддав життя за Україну, вічна пам'ять героям. Фахівці служби зайнятості Тернопільщини запрошують ветеранів та ветеранок, в тому числі з інвалідністю, які мають бажання реалізовувати свої мрії про професійну самореалізацію через працевлаштування чи відкриття власної справи. Запрошуємо не лише тих, хто вже знає, чим хоче займатися після служби, а й тих, хто не визначився, куди рухатися далі в професійній сфері чи загалом в трудовій діяльності. З початку 2024 року через службу зайнятості Тернопільщини шукали роботу 1500 учасників бойових дій, серед них 73 людини з інвалідністю. Звернувшись у місцевий підрозділ обласного центру зайнятості, ветерани у форматі єдиного вікна мають можливість отримати максимум інформації за принципом індивідуального кейс-менеджменту. Кар'єрні радники служби зайнятості допоможуть у працевлаштуванні, з професійним навчанням, у започаткуванні чи розвитку бізнесу, допоможуть скласти індивідуальний план працевлаштування, написати резюме, підібрати вакансії, у тому числі в роботодавці, які адаптують свої умови праці до потреб ветеранів. Також поінформують про ветеранські простори, де можна відновити здоров'я, отримати юридичну або психологічну допомогу, закрити соціальні питання, дізнатися про можливості адаптації військового досвіду у цивільне життя, гранти на бізнес з міжнародних фондів, послуги з реабілітації, соціальні виплати від інших установ, організацій, фондів, які прямо або опосередково допомагають у пошуку роботи. Сприяючи працевлаштуванню, фахівці служби зайнятості забезпечують індивідуальний супровід, здійснюють підбір роботи з урахуванням особливостей кожного ветерана, у тому числі з інвалідністю. У службі зайнятості також можуть запропонувати тимчасову роботу, взяти участь у суспільно-корисних роботах чи громадських. Якщо у день звернення для ветерана немає прийнятної вакансії, йому надають статус безробітного та допомогу по безробіттю, яка визначається індивідуально. Служба зайнятості пропонує ветеранам різні можливості професійного навчання. Безробітним видаються сертифікати до 30 280 гривень на професійну підготовку чи підвищення кваліфікації в закладах освіти, зокрема в потужній системі сучасних центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за 95 робітничими професіями та близько 400 освітніми програмами. Якщо ветеран чи ветеранка не зареєстровані в службі як безробітні, мають професійну, технічну чи вищу освіту, можуть отримати ваучер на оплату навчання, також 30 280 гривень, та здобути вищу освіту, здобути освіту на вищому освітньому рівні, підвищити кваліфікацію або отримати нову професію.
За експериментальним проектом з організації безоплатного професійного навчання учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни мають на вибір майже 100 робітничих професій та 14 освітніх програм за різними напрямками, зокрема це діджитал, енергетика, будівництво, сфери побуту, фермерство, підприємництво, керування БПЛА. Під час навчання є можливість проживання, компенсуються витрати на проїзд та проживання, також медогляд. Роботодавці, які працевлаштовують учасників бойових дій, можуть отримати компенсації 50% фактичних витрат на оплату їх праці. Також до 106,5 тисяч гривень можуть отримати роботодавці на облаштування робочого місця для людей з інвалідністю першої та другої групи. Професійна реалізація – це те, що допоможе багатьом ветеранам знайти опори після служби. Ми хочемо, щоб військові бачили, що фахівці служби зайнятості готові надати підтримку, коли їм це буде потрібно. Про гранти та втілення бізнес-ідей розповість мій колега.
Доброго дня. Одним з пріоритетних напрямків діяльності служби зайнятості у нас є наш час є надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. Метою даної програми є розвиток бізнесу, а також створення нових робочих місць для покращення зменшення соціальної напруги в суспільстві. Гранти надаються учасникам бойових дій, а також членам їх сімей. Зараз зі зміною до постанови відбулося розширення переліку членів сімей. Сюди включили також членів сімей чоловіка або дружини загиблих учасників чи померлих учасників бойових дій. Що стосується сум, які ми виплачуємо по даній програмі, то при створенні одного робочого місця для учасника бойових дій ця сума буде складати до 250 тисяч гривень. При створенні двох робочих місць ця сума буде складати 500 тисяч гривень. Ну і при умові створення чотирьох робочих місць, а також при співфінансуванні даного проекту співвідношенні 70% на 30%, це до 1 мільйона гривень. Також є гарна програма, яка започаткована обласною державною адміністрацією, це відшкодування власного внеску ветерана, що складає до 50% від цього внеску або сума до 100 тисяч гривень. Для других члена подружжя, ну, члена сім'ї, сума складається так як для ветерана, от при створенні одного робочого місця це до 500 тисяч, при двох робочих місцях, перепрошую, до 250 тисяч, при двох робочих місцях до 500 тисяч. Але більше вони взяти не можуть, тобто обмеження стоїть 250 тисяч. Також гранти надаються, що стосується самого напрямків витрат, це до 100% це на придбання основних засобів, закупівля ліцензійного програмного забезпечення це до 50%, також до 50% це витратні матеріали. Послуги маркетинг, реклама 10%, оренда виробничих приміщень це до 25%. Заява на грант надається завдяки порталу «Дія», яке Потім ця заява попадає в Ощадний банк, який здійснює ділову перевірку ділової репутації грантоотримувача. Тоді надходить центр зайнятості, де ми вже працюємо безпосередньо з грантоотримувачем, з його бізнес-планами і з тими напрямками перевіряємо все це на комісії. Що стосується напрямків, на які кошти надаються, у нас були різноманітні бізнес-проекти. Це в основному заклади громадського харчування, торгівля, фермерське господарство, автосервіси, також дуже багато в нас є медицини. Що стосується результатів, <clears throat> які відбулися за цих півтора року, відколи діє програма, ми отримали 40 позитивних рішень на загальну суму 18,8 мільйона гривень, в тому числі 24 учасники бойових дій отримали 11 мільйонів 600 тисяч гривень, ну і 16 членів їх сімей, це приблизно склало 7,2 мільйона гривень. Дані грантоотримувачі зобов'язалися створити 87 нових робочих місць. Дякую, коротко в мене все.
Тож запрошуємо всіх учасників бойових дій, ветеранів, ветеранок скористатися послугами нашої служби зайнятості. Ми знайдемо підходящу для вас роботу, скористайтеся ви є роботою, візьміть грант на власну справу, також сертифікатами або ваучерами на навчання. Ми чекаємо вас всіх. Дякуємо.